Дежавю. Вітаю вас. Радий бачити.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні...
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
FromSoftware вирішили нагадати новим трейлером, що крім The Duskbloods мають випустити ще онлайнового Elden Ring Nightreign, реліз якого запланований на тридцяте травня.
Знову! Я знаю, знаю.
Джеф Кейлі також вирішив нагадати, що цьогорічний Summer Game Fest застартує шостого червня опівночі.
Та ми не встигнемо до комендантської години.
Sega запевнили, що Sonic Rumble релізниться восьмого травня на андроїдах, а також на П К в паровій крамниці дядька Гейба. Set Rumble! id Software показали у своєму твіттері редизайнутого какодемона, і він, м'яко кажучи, виглядає інакше, ніж у двох попередніх іграх. Проте літаюча ктулха на диво схожа на версію з третього Doom. Blizzard повідомили, що четверте Diablo отримає ще одне оновлення у дві тисячі двадцять шостому році.
Where the hell am I?
Під час церемонії нагородження ігор BAFTA найбільше нагород залутав Астробот, повторивши свій результат The Game Awards.
О, дежавю.
Майк Каята, директор F B C Firebreak, на окремій сторінці в Стімі відповів на найбільш популярні питання спільноти. Кому цікаво, можете почитати за посиланням в описі.
Е, о, о, та тут нема що читати. Я швиденько.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.